Я фахівець великих гармат. А це моя маленька. Вона важить 150 кілограмів і робить 10 тисяч пострілів за хвилину набоями по 200 баксів кожний. Треба 400 тисяч доларів, щоб стріляти з цього кулемета 12 секунд. Щоб я здох! Хто мацав Сашу? Це капець. Хто мацав Сашу? Деякі люди вважають, що вони мудріші за мене. Можливо. Можливо. Я ще не здибав нікого мудрішого за кулю. Співай, доки можеш! Хвацько.